Протягом останніх дев'яти місяців послугами Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості скористалося шістдесят три звільнених учасника бойових дій. З них п'ятдесяти особам був наданий статус безробітного, розповів директор установи Микола Чернов.
За цей період працевлаштовано чотирнадцять безробітних учасників бойових дій. п'ятнадцять безробітних учасників бойових дій проходило навчання, <clears throat> перепідготовку за різними напрямами. Один учасник бойових дій брав участь у суспільно корисних роботах.
Станом на тридцяте вересня на обліку у центрі зайнятості перебуває двадцять п'ять безробітних з числа учасників бойових дій.
Нас чують усі головні розпорядники коштів, ті, які е, звільняють, приймають і е, цілий напрямок роботи. Тому в першу чергу ми повинні займатися людьми, які звільнені в запас. В першу чергу. Я організую перевірку по службам, по підприємствам з таким чином, щоб ми визначились, яка передавалась перевага звільненим в запас. Була надана перевага чи не була надана? Чи ми поховалися від цього питання і думаємо, що воно саме вирішиться без нас?
У Центральній районній лікарні продовжуються роботи з облаштування бомбосховища та монтажу модульної котельної. Про це повідомив головний лікар медичного закладу Олег Штогрин.
Вона вже встановлена, вже прокладені електрокабеля. Наступний етап – це комунікації, теплові комунікації.
Триває капітальний ремонт дитячої лікарні, проінформував її керівник Віктор Садовничий. На завершальній стадії ремонт педіатричного відділення. В укритті наразі монтують вентиляцію і облаштовують санвузли.
По котельні, нарешті, я сподіваюся, підрядник це так обіцяє, наполегливо обіцяв в п'ятницю, що буде під'єднано до системи опалення вже.
сто чотири мешканця Шосткинської громади звернулися минулого тижня до амбулаторії з ознаками гострих респіраторних інфекцій. Двом особам був встановлений діагноз коронавірус.
Трішки зменшилась кількість таких хворих. І на цьому тижні продовжить роботу мобільна бригада наших партнерів. Відвідають Погребки, Тиманівку і Ковтунове.
У закладах освіти триває підготовка до зими. Так, минулого тижня у школі номер дев'ять та у дитсадку номер одинадцять був відремонтований водогін, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Продовжуємо завозити дрова. На сьогодні завезено тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість метрів кубічних, що складає дев'яносто відсотків від потреби. Минулого тижня закладами, які розташовані в міській місцевості, розпиляно і порубано сто п'ятдесят метрів кубічних дров, а в сільській місцевості трішки більше – двісті десять кубічних метрів.
До п'ятнадцятого жовтня курсуватимуть автобуси до садово-городніх масивів, підкреслила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Також вона запропонувала жінкам отримати кваліфікацію водіїв категорії «Д», пройшовши відповідне навчання.
Це може стосуватися і до дівчат, які прийшли з фронту і демобілізувались. Тому просимо звертатися до управління економіки з цього питання.
Прийшла жінка, е, яка скаржиться на те, що в нас з посілка автобус е, не їздить під електричку у Воронежську. Хтось його відмінив.
Микола Петрович, це автобус, який йде в комендантську годину.
Так давайте е, ми, ми узгодимо е, з усіми причасними поліції і таке інше. І, е, е, і, але ж треба організувати транспортний е, зв'язок.